У пологовому відділенні Прилуцької центральної міської лікарні у будні та на свята народжуються дітки. А хто перший, хлопчик чи дівчинка, побачив світ у новому році, дізнаємося просто зараз. У палаті номер п'ять породілля Раїса Бойко заколихує немовля. Це другі пологи жінки. тринадцять років тому народила дівчинку. Цього разу повернулася по хлопчика. Маленький Назарчик, так назвали дитинку, з'явився на світ зранку другого січня о третій годині тридцять хвилин.
У два часа почалися схватки, приїхали сюди в третьому часу. Ну, а родила полчетвертого.
Перший крик немовляти пролунав під гул сирен повітряної тривоги. Тому на майбутнє Раїса Сергіївна має лише одне бажання.
Головне, щоб було, війна кончилась і щоб діти у мирі жили.
Тато Назарчика вже встиг, так би мовити, познайомитися з довгоочікуваним синочком. А вдома у селі Мала Дівиця на братика чекає старша сестра Аліна. Щоправда, взяти на руки крихітку ще не готова.
Вона боїться, що він маленький ще. Кажу, давай я покажу тобі, а вона каже, ні, він підросте, тоді я буду його нянчити.
Лікар-неонатолог Марина Коваленко вже оглянула Назарчика. Говорить, всі показники відповідають нормі.
Дитинка народилася другого нуль першого двадцять четвертого року у три тридцять ночі із масою три триста сімдесят і зростом п'ятдесят два сантиметри. Дитинка і мама почуваються добре.
Пані Марина – досвідчений спеціаліст. Щорічно лікар-неонатолог тримає у своїх руках сотні дітей. Запитуємо, за статистикою Прилуцького пологового, хто ж все-таки народжується частіше.
За останній час є тенденція до того, що хлопчики народжуються більше, ніж дівчаток. Так. Вже майже, ну, пару років вже така тенденція йде, що все-таки хлопчиків більше. Взагалі кажуть, що хлопчики ж то гарно, коли народжуються хлопчики. Ну, в нашій ситуації <laughs> будемо надіятися, що все-таки це буде гарною ознакою, і в нас буде швидша перемога, і все в нас буде добре.
А мама донечки та новонародженого синочка Раїса Бойко говорить, неважлива стать, адже діти – це завжди.
Хорошо.